На околиці села Руська Путильського району правоохоронці провели обшук в одному з контейнерів, що знаходився на території пилорами, за 100 метрів від лінії державного кордону. За результатами обшуку виявлено 24 ящики цигарок. Їх планували перемістити через державний кордон в Румунію. Також під час обшуку в одного з жителів села Селятин Путильського району було виявлено ще 12 ящиків сигарет.
Цього ж дня прикордонним нарядом було виявлено ще 17 пакунків тютюнової продукції, яку намагались переправити через україно-румунський кордон, а саме сигарети були підготовлені вже до переправи. В подальшому також було затримано 4 особи, які рухалися поблизу кордону, а саме на автомобілі та мотоциклі. На даний момент щодо осіб тривають заходи щодо їхньої причетності до протиправної діяльності.
Окрім цього, прикордонниками відділу Красноїльськ було затримано двох осіб, які намагались перенести через кордон 10 пакунків сигарет.
Після здійснення ряду попереджувальних пострілів осіб було затримано, доправлено до прикордонного підрозділу, подальшу їхню долю вирішуватиме суд. Єдине можна сказати, що за спробу перетину державного кордону та за порушення прикордонного режиму чоловіки ще й будуть притягнуті до адміністративної відповідальності.
Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.